Доброго дня, дівчата! Ось і закінчився мій перший спільник, який організувала Раїса. Велике їй дякую. Вона об'єднала таких чудових майстринь, що мені як спонсору, до речі, уперше я була спонсором, дуже важко було обрати переможницю, бо в мене була категорія Крейзі, яскрава, незвична робота. А таких робот було багато, дуже багато. І ось я все ж таки обрати треба було єдину. Тож я обрала це Вікторія. І я вибачаюся, дуже довго підбирала подарунок, який буде саме їй, як я вважаю, до вподоби. Тож я довго перебирала, що я можу запропонувати такій гарній майстрині. І зрозуміла, що ниточки – це вже все в неї. Тож щось таке незвичне, якщо вона захоче, вона сама покаже, що там буде у подаруночку. Але я дуже хотіла, щоб їй сподобалося. Тож так довго і вибирала. Вибачаюсь, дівчатка, всі ви такі чудові, всі ви такі гарні майстрині. Дуже сподобався спільник, дуже рада, що я зустріла вас. Так що, думаю, Раїса, це не останній спільник. Будемо сподіватися, що все буде у нас добре і ми зможемо зустрітися у щось ще таким подобним, чи в Шапкоманії 2024, бо наступний рік вже не за горами. Тож усім всіх благ і до нових зустрічей. А то, що я змогла зробити на шапкоманії, що мені вдалося, це дві шапки. Я долучу фото, бо нема в мене вже цього в налічі, в наявності, вибачаюсь. Тож тільки оцю остаток Що залишилося від ниточки, показую. А там подаруночок запакований. І в мене не вдалося берет з нитками, вони жовтими смужками пішли, тож його не буду показувати, я його так і залишила. Нічого я не придумала. Тож, до побачення, до нових зустрічей.